Харків завжди пам'ятає про людей, завдяки яким сьогодні має статус незламного. Тож нині відзначає тих, хто тримав фронт як на передовій, так і в управлінській сфері. Медаль за оборону міста-героя України Харкова мер мегаполісу Ігор Терехов вручив директор департаменту з питань забезпечення життєдіяльності міста Івану Кузнєцову та генеральному директору КП «Харківські теплові мережі» Василю Скопенку.
Це відзнака, по-перше, від міського голови Ігоря Олександровича Терехова. Я дуже щасливий від того, тому що саме Ігор Олександрович Терехов від початку війни всіх нас об'єднав і не покинув ані місто, ані харків'ян. І він для нас є певний взірець відваги, мужності, і який безпосередньо нас спрямовує на перемогу. Ну і крім того, враховуючи те, що я також безпосередньо брав участь у звільненні міста Харкова і Харківської області, тому така відзнака для мене дуже є цінною.
Василь Скопенко та Іван Кузнєцов – обоє управлінців не лише забезпечували і продовжують забезпечувати роботу критичної інфраструктури в найгарячіші дні, а й особисто брали участь у визволенні Харківщини на передовій. Говорячи про відвагу командирів і побратимів, Іван Сергійович згадує про випадок, що трапився у перші місяці широкомасштабного вторгнення.
Війна, вона така штука, не якась там гра у Counter-Strike, да, або там якийсь художній фільм. Тут немає другого дублю або реплея. На жаль, це був травень місяць 22-го року, коли ми вже звільнили Кутузовку, населений пункт, і наступне було завдання визволити Олександрівку, такий населений пункт. Ми зібралися всі і почали організовувати наступ. За кермом сів Василь Вікторович Скопенко, я поруч, мої побратими.
Разом з іншими військовими Іван Кузнєцов долучився до організації наступу. Однак після значних втрат постало питання евакуації. Та рішення командира з позивним «Тренер» змінило хід подій.
Завдяки рішенню командира, його позивний був тренер. Він сказав, вже покладено стільки життів, проведена така робота, тому давайте за Харків, за матерей, за доньок будемо йти вперед. Ми взяли Перехрестя, ми взяли Зеленку, і тільки завдяки таким командирам, завдяки таким рішенням, завдяки таким діям У нас є перемога.
Сьогодні Іван Кузнєцов та Василь Скопенко тримають інший фронт – управлінський. Але мотивація залишилася та сама – захистити Харків і зробити все, щоб він вистояв і переміг.
Завдяки наказу Ігоря Олександровича Терехова, а це для нас як бойове розпорядження, повинні його виконати будь-якою ціною. Ми пройшли 4 опалювальні періоди, містяни це відчули. Хтось на сьогодні скаже, там, що це можливо, неможливо, що це там якась наукова фантастика. Но це ми зробили. І це завдяки моєму побратиму Скопенку Василю Вікторовичу, який очолює це підприємство, звісно, всім працівникам комунальних підприємств, і теплові мережі, і інших підприємств. І найголовніше – це ціль, яку поставив міський голова, це децентралізація генерації в місті. І ми йдемо великими кроками до цієї мети. І ми на сьогоднішній час перші в Україні, які виконують це завдання.
Іван Кузнєцов переконаний, перемога не лише в руках військових. Нині над Харковом майорить синьо-жовтий прапор і завдяки тисячам цивільних – від комунальників до управлінців, від волонтерів до підприємців. Кожен робить свій маленький внесок на шляху до великої мети.
Вже в четвертий рік ми живемо з вірою в мир, але ми завжди готові до війни, оскільки ми незламні, як наше місто, ну і наш міський голова Ігор Терехов.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків новини.